Зупинятимешся не спіша. Молодець, стартанув. Подивимося, як зупиниться. Ну давай подивимося, як цим разом зупиниться. Давай. Давай, подивимося, як зупиниться. Не спіши. Стій, зупинись. Хорошо, зла... на ту саму сторону злазь, на ту саму сторону. Заглушив, молодець. Хорошо, злазь, зліз. На підножку. На підножку! Держи руками кріпко мотоцикл.
Я ж говорю, що воно падає.
Сили в тебе мало, треба віджиматися більше.
Воно падає.
Шльом іди знімай. Шльом знімай, кажу.
Пап, і вообще воно падає, тому що я ось отак.
Значить, як можеш на ту сторону злазити з мотоцикла, якщо туди лучше тобі. Якщо там горка на ту сторону, можеш на ту сторону злазити. Зрозумів?
Ага, да.
Одно шльом. Одно шльом.
Пап,
Я слухаю тебе.
я нахиляю сюди. Я ну і ставлю, і воно сюди падає.
Ваня, так ти рівновагу тримай. Для того тобі й нужні руки, ноги і голова. Саме головне. Давай шльом на стіл. Кросмен.